Сидіти місце. Роза. Лежати. Лежати місце. Сидіти. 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 Місце. Роза. Стояти. Стояти. Місце. Молодець. Лежати. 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 Місце. Лежати місце. Молодець. Молодчинка. Молодчинка. Роза. Стояти. Стояти. Місце. Місце. Роза. Сидіти. Молодець. Молодчинка. Молодець. Дай лапу. Молодець. Дай другу. Дай другу лапу. Молодець. Молодчинка, Розуська. Молодець. Сидіти місце. Сидіти місце. Роза, до мене. До мене. До мене. До мене. Молодець. Молодчинка. Кругом. Кругом. Сидіти. Молодець. Молодець. Молодчинка. Йди на місце. Йди на місце. Йди на місце. Місце. Йди на місце. Місце. Кругом. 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 Сидіти. Молодчинка. Молодець, Розуська. Молодець.